Хотіла з вами ще поговорити про міні-букетики. Також більшість флористів та флористів не хочуть таким займатися. Вони кажуть, що воно того не вартує, потрачений час, зароблені гроші, це все не рахується. Але особисто моє відношення до міні-букетів таке, що це інвестиція в глобальні масштабні замовлення на свята, корпоративні замовлення. Навіть якщо це не корпоративні замовлення, а замовлення однієї людини, ну, дівчини або чоловіка. До прикладу, 8 березня чоловік працює в колективі, де 5 жінок або 8 жінок, він один, і якось і не привітати не те, і привітати якимись там суперкомпозиціями дуже дорого. Але якщо ви будете мати в себе в арсеналі, як це правильно сказати, портфоліо з різними міні-букетами і ціновою категорією на них, ну це 90%, що у вас замовлять ці букети в кількості 5, 10, 20 штук на якісь там найближчі свята. Головне правильно їх помістити в актуальні, правильно написати і обов'язково уточнити, що, до прикладу, такий букет буде вартувати там 150-200 гривень, але при замовленні від 3 або при замовленні від 5 штук. Таким чином людина буде розуміти, що вау, круто, їй це підходить і вона може це у вас замовити. А як ви відноситеся до маленьких букетів? Я пам'ятаю, на 8 березня я крутила, здається, 115 міні-букетиків. У мене замовив один дядечка на свою компанію, і в нього працювало, як бачимо, дуже багато жінок. Він їх вітав. Але окрім жінок, він ще замовив в мене 4 здоровезні букети для своєї внучки, своєї дружини та... А чого 4? 3, значить. <laughs> Своєї внучки, своєї дружини і своєї доньки.